Вітаю, шановні майбутні студенти Дніпровської політехніки. Цього разу ми з вами маємо можливість взнати, як стати студентами і опанувати дуже цікаві спеціальності. Спеціальності фінансово-економічного факультету. Це маркетинг, туризм, журналістика, міжнародні відносини, облік та оподаткування, фінанси. Взагалі, як можна поєднати різні спеціальності, що таке сучасна криптовалюта, цифрова економіка, як поєднати можна журналістику та маркетинг, що таке туризм, у тому числі і цифровий туризм, як впливають сучасні цифрові технології на сучасну економіку. Тож, чекаємо і до зустрічі!
Вітаю, друзі! Нова п'ятниця, новий факультет, нові спеціальності і нові питання щодо вступної кампанії. Сьогодні говоримо про особливості вступу за спеціальностями фінансово-економічного факультету, зокрема. Але нагадаю, що для всіх вступників цьогоріч обов'язково складання національного мультипредметного тесту. З 4 предметів 2024 року, з 3 предметів 23-го, 22-го або з 3 предметів 21-го року зовнішнього незалежного оцінювання. І вже незабаром почнеться реєстрація для складання національного мультипредметного тесту в 2024 році. З 14 березня у вас буде можливість онлайн зареєструватися та подати документи для складання тестування та обрати четвертий предмет за вашим вибором. І пам'ятайте, цьогоріч вступна кампанія передбачає використання результатів тестування тільки за один рік. Тобто ви маєте в 2024 році скласти всі 4 предмети на той прохідний мінімум, який вже встановлено Центром оцінювання якості освіти. Якщо ви використовуєте результати минулих років, ви теж не можете їх комбінувати. Ви використовуєте повністю вашу спробу за один конкретний рік. Тому ж не зволікайте і уважно готуйтеся до складання тестування. Щодо вступу за спеціальностями фінансово-економічного факультету. Чи є різниця вступати на менеджмент, на економіку чи на гірництво? Сьогодні такої різниці немає. Єдине, в чому може бути різниця, це тільки у вагових коефіцієнтах до кожного з предметів, які ви будете складати на ЗНО. Тому уважно обираємо четвертий предмет і пам'ятаємо, що найкраще складати той, з якого у вас найкраще знання сьогодні. Якщо ви закінчуєте коледж і мрієте здобувати освіту з спеціальності облік і аудит за скороченою програмою, У вас є додаткові бонуси. Сьогодні вам пропонується складати єдине фахове вступне випробування, окрім національного мультипредметного тесту, і значно покращити ваші результати і ваші шанси на здобуття хорошої освіти за цією спеціальністю. Задля того, щоб складати цей вступний іспит, вам необхідно буде в квітні зареєструватися на нього і в червні вже складати це фахове випробування і показати, наскільки класні знання ви здобули, отримуючи освіту фахового молодшого спеціаліста в коледжі, і підвищити свої шанси на успіх. Також нагадаємо, що не тільки вступники охочі здобувати освіту за обліком і аудитом за скороченою програмою, необхідно складати національний мультипредметний тест. НМТ має складати всі випускники коледжів задля того, щоб здобувати освіту в поточному році в університетах України. Сьогодні вам на зустріч, вам на допомогу найкращі провідні викладачі Дніпровської політехніки, які працюють на курсах підготовчих і надають вам додаткові знання, удосконалюють ваші знання задля того, щоб ви отримали найвищий бал на тестуванні і мали можливість здобувати освіту за омріяною спеціальністю, зокрема фінансово-економічного факультету. Якщо ви омрієте про спеціальність, яка користується спеціальною підтримкою держави, це провідні інженерно-технічні, природничо-математичні науки, то тут у вас ще є можливість отримати до 10 додаткових балів до конкурсного і мати більше шансів в порівнянні з іншими вступниками до Дніпровської політехніки. А ще в нас є не тільки ступінь бакалавра, а ще й ступінь магістра. Для тих, хто мріє бути магістром за спеціальностями фінансово-економічного факультету. Це спеціальність економіка, це спеціальність галузі 07 управління адміністрування, це спеціальність туризму і рекреація, це спеціальність галузі міжнародна економіка. Пам'ятайте, що цьогоріч ви вступаєте за результатами двох вступних випробувань, які проводяться за технологією зовнішнього оцінювання. І вже в травні буде здійснюватися реєстрація для складання цих іспитів. Наприкінці червня, в липні ви матимете можливість скласти ці два вступних випробування. Це єдиний вступний іспит з іноземної мови та тесту навчальних компетентностей та єдине фахове вступне випробування. Програми цих іспитів оприлюднені на сайті testportal.gov.ua. На цьому сайті вже оприлюднені минулорічні завдання, і ви можете вже сьогодні готуватися до складання цих іспитів задля того, щоб показати найвищий рівень показати ту освіту, ті знання, які ви отримали протягом навчання на бакалавраті в Дніпровській політехніці. Про інші умови, про інші спеціальності ми обов'язково поговоримо в наступних наших зустрічах, які будуть особливості вступу за іншими спеціальностями, які передбачені нові вступні випробування. А сьогодні повертаємось до фінансово-економічного, і ви сьогодні дізнаєтесь багато цікавинок щодо спеціальності цього факультету.
Добрий день, шановні абітурієнти! Ми раді познайомити вас сьогодні зі спеціальностями фінансово-економічного факультету. Наш факультет пропонує широке коло економічних спеціальностей: 051 – економіка, 061 – журналістика, 071 – облік і оподаткування, 072 – фінанси, банківська справа та страхування, 075 – маркетинг, 242 – туризм і 291 – міжнародні відносини, суспільні комунікації та регіональні студії. Студенти нашого факультету дуже активно беруть участь у різноманітних міжнародних проєктах і програмах, які пропонує наш університет і університети-партнери. Також студенти нашого факультету є активними учасниками студентського самоврядування і, окрім високої якості знань і якісної освіти, ви отримаєте яскраве студентське життя. Сьогодні завідувачі кафедр, на яких ведеться підготовка, познайомлять вас з можливості кожної зі спеціальності. Раді вітати вас в лавах студентів Дніпровської політехніки.
Шановні абітурієнти, мене звати Чуріканова Олена, я завідувач кафедри економіки та економічної кібернетики, і я запрошую вас на навчання до спеціальності 051 «Економіка». І зараз буквально за пару хвилин дозвольте мені спростувати усі ваші упередження щодо цієї не нової, але дуже сучасної спеціальності. І так, тільки факт. Ми вивчаємо штучний інтелект в економіці, криптовалюти, CRM-системи, смарт-технології розумного споживання, data mining, бізнес-аналітику, мову програмування Python, економічну інженерію. Ми створюємо власні сайти, landing page, чат-боти. Ми торгуємо на біржах та вчимося розробляти власні стратегії заробітку. А ще ми нашим абітурієнтам кажемо, якщо хочеш працювати в IT, але не впевнений, що подолаєш мову програмування, тобі до нас, тому що майже половина наших випускників успішно працює в IT, бізнес-аналітиками, проджект-менеджерами, data scientists. А ще на тебе чекають новенькі комп'ютери та сучасні аудиторії. А зараз дозвольте мені представити унікальну можливість, фішку нашої спеціальності – програму подвійних дипломів з Вільнюським технічним університетом імені Гедимінаса.
Уявіть собі, ви вступаєте на спеціальність 051 економіка в Дніпровську політехніку, а навчаєтесь одразу в двох університетах. Ви обираєте як мінімум два семестри, протягом яких ви хотіли би навчатись за кордоном, а по завершенню отримуєте одразу два дипломи європейського та українського університету. Це стало можливим завдяки довгій та плідній співпраці між університетами та погодженню навчальних планів. Я сподіваюся, що переконала вас в тому, що спеціальність 051 економіка дійсна, потужна та найсучасніша, і вона зробить з вас саме тих спеціалістів, на яких полюватимуть хедхантери. Тож ми чекаємо вас на навчання.
Вітаю, шановні! Якщо ви слідкуєте за новинами, вам не байдуже, що відбувається навколо, ви хочете змінювати ситуацію та допомагати людям і при цьому маєте хист до написання текстів. Ваше майбутнє точно у журналістиці. Бо це одна з найцікавіших професій, яка дозволяє швидко реалізувати ваш творчий потенціал, і одна з публічних професій, яка дає можливість швидко заявити про себе. Дізнатись про специфіку сучасної журналістики, її підводні камені, лайфхаки, особливості, а також навчитись писати тексти так, аби саме ваші матеріали хотіли слухати, читати або дивитись можна в Дніпровській політехніці. Наша освітня програма «Журналістика» передбачає багато практики. У нас є студентський ньюзрум, оснащений сучасною технікою, яка допомагає опанувати усі тонкощі професії. У нас проходять багато майстер-класів, івентів, різних активностей, до яких долучаються відомі журналісти. Протягом 4 років ви будете вивчати дисципліни, які дадуть вам розуміння, що таке ефективна журналістика, пресова, теле- та радіожурналістика, інтернет-журналістика, основи медіаграмотності, реклама та піар, медіаправо. І це далеко не весь перелік цікавих і потрібних майбутньому журналісту дисциплін. В нас немає нічого зайвого. Ми співпрацюємо з провідними медіа регіону, а наші студенти вже після першого курсу отримують практичні навички у супроводі професійних журналістів. А вже після отримання диплому чи навіть під час навчання ви можете працювати у редакціях регіональних або національних телеканалів, інших видань, у прес-службах, у відділах комунікацій різноманітних установ, бути прес-секретарями керівників або навіть працювати у закордонних медіа. Перспективи дійсно вражають. Спеціальність 061 журналістика потребує талановитої молоді, і у Дніпровській політехніці ми чекаємо саме на вас.
Доброго дня! Рада представити спеціальність облік і оподаткування, освітня програма «Облік і аудит». В межах цієї програми, шановні абітурієнти, їх батьки, ми навчаємо за наступними дисциплінами. Це і фінансовий облік, управлінський облік, це аудит, Фінансовий контроль і внутрішній, і зовнішній. Всі ці дисципліни дозволяють потім нашим успішним випускникам дуже гарно працевлаштовуватися. На нашій спеціальності відсоток працевлаштування за фахом сягає 90. І тому ми дуже вдячні і нашим випускникам, які вже починаючи з третього курсу наших студентів запрошують до себе. І ми маємо гарні результати і стосовно нашої наукової роботи, і стосовно нашої методичної роботи. Тому запрошуємо вас до себе. І що є нашими теж такими додатковими плюсами, оскільки ця програма розташована на кафедрі міжнародних відносин і аудит, у нас дуже сильна міжнародна складова. Наші студенти і в короткострокових обмінах, і в довгострокових обмінах у Польщі, у Прибалтиці, у Німеччині. Навіть зараз у нас декілька студентів знаходяться на навчанні саме там. Міжнародні програми додають специфіки нашій спеціальності, бо міжнародні стандарти обліку, міжнародні стандарти складання фінансової звітності, міжнародні стандарти аудиту дозволяють потім отримувати разом з іноземними мовами вищий рівень оплати. Тому ми дуже будемо раді вас бачити у нас. У нас ну, така помірне таке навантаження і дуже, ну, такий приємний викладацький склад. Чекаємо.
Вітаю вас, шановні абітурієнти 2024 року. Сьогодні хочу представити вам спеціальність 072 «Фінанси, банківська справа, страхування та фондовий ринок». Фінанси грають ключову роль в різних сферах нашого життя – в особистих фінансах, на підприємствах і навіть в економіці. А що ж таке фінанси? Це відповіді на всі питання про гроші. Як вигідно розподілити гроші, як доставити гроші до отримувача, як гроші заробляють гроші, де і скільки прибутку ми можемо заробити. І навчитись давати відповіді на ці питання ви зможете, навчаючись на спеціальності 072 «Фінанси, банківська справа, страхування та фондовий ринок». Адже, навчаючись на цій спеціальності, ми вивчаємо такі дисципліни, як особисті фінанси, фінансове планування, страхування, оподаткування, банківські операції і навіть фінанси бізнесу. Хочу відзначити особливості викладання на нашій спеціальності. По-перше, викладачами є викладачі практики, які мають багаторічний досвід роботи на підприємствах або в банківських установах, і також продовжують практикувати свої навички і дотепер.
Також особливістю нашої програми є те, що ми застосовуємо практичний підхід. Це, можна сказати, такі базові елементи дуальної освіти, оскільки майже в усіх дисциплінах ми вивчаємо і застосовуємо кейс-методи. Також студенти після кожного року навчання проходять практику у наших партнерів. До речі, про партнерів. У нашої кафедри і у нашого університету дуже широке коло партнерів, у яких студенти можуть проходити практику вже починаючи з першого курсу. Серед наших партнерів дуже багато представників банківських установ. Це і Креді Агріколь Банк, і Таскомбанк, і Приватбанк. Також наші студенти мають можливість працювати і в IT-компаніях, і на підприємствах енергетичного сектору. До речі, хочу зазначити, що ми дуже пишаємось нашими випускниками, які навіть після закінчення університету завжди з радістю відгукуються на наші пропозиції провести відкриті лекції для поточних студентів. І це таким чином простежується зв'язок поколінь наших студентів. І насправді, за відгуками наших студентів, це дуже надихає, оскільки коли ти тільки навчаєшся, ти розумієш, що ці навички, які ти здобудеш на спеціальності, вони будуть актуальними і затребуваними на ринку праці. Ще однією особливістю нашої спеціальності є різноманітність кар'єрних можливостей. Навіть з назви ви можете побачити, що після закінчення навчання ви зможете працювати і на страховому ринку, і на підприємствах, і в банківських установах. Тобто абсолютно в усіх галузях потрібні фінанси. І наостанок хочу сказати, що галузь фінанси, банківська справа, страхування і фондовий ринок, вона є такою, що постійно розвивається. І тому знання, які ти отримаєш тут, вони будуть постійно необхідні і буде можливість постійного особистісного та професійного зростання. Будемо раді бачити вас серед студентів Дніпровської політехніки на спеціальності фінанси, банківська справа, страхування і фондовий ринок.
Добрий день, шановні вступники! Мене звати Мусаєва Нігар. Я є випускницею кафедри економічного аналізу і фінансів Дніпровської політехніки. Також я є аспірантом спеціальності економіка в нашому ж університеті. Окрім цього, я працюю в Центрі розвитку підприємництва «Бізнес-інкубатор» Дніпровської політехніки. Головною місією нашого центру є створення ком'юніті активних студентів в університеті. Ми проводимо всілякі заходи, зустрічі, які спрямовані на те, щоб студенти нашого університету мали змогу свої ідеї перетворити на проєкти. Також, окрім підприємницької та стартаперської діяльності, ми займаємося кар'єрним розвитком наших студентів. Зараз ми активно займаємося тим, що розвиваємо навички наших студентів для успішного старту їхньої кар'єри. Ці можливості відкриті для всіх студентів нашого університету, тому кожен знайде для себе те, що йому потрібно, знайде для себе тут і друзів, і партнерів, і потрібне ком'юніті. Тому запрошуємо до Дніпровської політехніки.
Вітаємо, шановні друзі. Я розповім про маркетинг, який є повсюду. Маркетинг – дуже популярна спеціальність. В кожній компанії, на кожному підприємстві потрібен маркетолог, який аналізує ринок, проводить рекламні кампанії, досліджує товар, визначає канали збуту. Зараз у цифровому світі маркетолог запитуваний у контексті застосування різних цифрових інструментів. Це і SEO-оптимізація, і використання інструментів штучного інтелекту в маркетингу. І всім цим володіють студенти спеціальності маркетинг Дніпровської політехніки. З 2000 року відбувається підготовка маркетологів на кафедрі маркетингу Дніпровської політехніки. Я завідувач кафедри маркетингу Сергій Якович Касян і запрошую вступати до омріяної спеціальності 075 маркетинг. І ви зможете працювати в діджитал-агенціях, в маркетингових компаніях, в різних агенціях, які зараз функціонують на ринку. Під час навчання студенти спеціальності маркетинг в Національному технічному університеті Дніпровська політехніка вивчають уже на першому курсі маркетинг, інформаційні системи в маркетингу, на другому курсі маркетингу товарну політику, маркетингове ціноутворення, вчаться проводити маркетингові дослідження. На третьому курсі вивчають маркетингові комунікації і маркетингову політику розподілу. І все це підкріплюється застосуванням інструментів штучного інтелекту, які зараз необхідні будь-якому маркетологу. Отже, ласкаво просимо на спеціальність маркетинг Дніпровської політехніки, і ви будете успішними, і ваш персональний бренд буде на високому рівні.
Доброго дня, шановні абітурієнти, шановні батьки абітурієнтів. Вас вітає кафедра туризму та економіки підприємства Національного технічного університету Дніпровська політехніка. Ми раді запросити вас до нас на навчання на освітню програму «Туризм», яка викладається для першого бакалаврського рівня вищої освіти. Студенти за цією освітньою програмою мають змогу подорожувати, по-перше. По-друге, вони мають змогу академічної мобільності як внутрішньої, так і зовнішньої. Вони мають можливість практики міжнародної. Якщо у них є бажання, вони можуть практику проходити в країні, в Україні. І також хочу зауважити, що студенти, які завершують своє навчання на бакалаврській програмі, вони мають змогу навчатися на освітній програмі «Туристична діяльність» магістерського рівня. І також хочу зауважити вам, що в цьому році ми відкриваємо освітню програму «Готельно-ресторанний бізнес» магістерського рівня. Тому у вас є унікальна можливість здобути освіту за цією спеціальністю. Навчання за спеціальністю 242 туризм і рекреація дає можливість нашим здобувачам отримати наступні навички: це безпосередньо формування, просування та реалізація туристичних послуг, організація комплексного туристичного супроводу, надання інформаційних туристичних послуг, здійснення туроператорської та турагентської діяльності, надання екскурсійних та музеєзнавчих послуг, знання туристичного потенціалу регіону, володіння іноземними мовами. Наші студенти вивчають іноземну мову, починаючи з першого курсу. Вони вибірковими дисциплінами можуть здобути іншу мову, чи це німецька, чи це французька буде, чи це англійська. І також хочу зауважити, що з третього курсу наші студенти вивчають обов'язкову дисципліну іноземна мова польська. Також студенти зможуть під час навчання навчитися бронювати і продавати квитки, і це квитки можуть бути авіа, і залізничі, і причому це на міжнародному рівні, оформлення туристичної документації, візове забезпечення, тому що ми знаємо, дуже багато країн зараз все одно залишили візові вимоги для українців. Щодо працевлаштування, хочеться сказати, що наші студенти зможуть працювати після випуску освітньої програми «Туризм». Це фахівець туристичного обслуговування, аналітик туристичної сфери, організатор туристичної та готельної діяльності, організатор подорожей, керівник туристичної групи, фахівець із організації дозвілля та рекреації, агент з організації туристичної діяльності та дуже багато цікавого. Також хочеться ще зазначити, що наша освітня програма акредитована. Ми маємо акредитацію, яку вдало пройшли, і тому можете не перейматися, а вступати саме на нашу освітню програму і здобувати гарні знання. Ласкаво просимо!
Шановні абітурієнти, шановні батьки, щиро вас вітаю. Welcome to the Dnipro University of Technology. Я представлю вам за декілька хвилин дуже цікаву спеціальність 291 міжнародні відносини, суспільні комунікації та регіональні студії. У нас дуже цікава і насичена програма. Дивіться, ви будете вивчати дисципліни, по-перше, українською та англійською мовами, тому що в нас є англомовний викладач. Дивіться, такі дисципліни: політологія міжнародних відносин, International Relations Theory, Global Governance, Eurasian Studies, Public Communications, зовнішня політика та міжнародні відносини країн Америки, Африки, Азії, звичайно ж, України. Тобто ви станете професійними експертами і професіоналами в сфері міжнародних відносин, суспільних комунікацій і, звичайно, регіональних студій. Ви зможете працювати в органах державної влади, в дипломатичних та консульських службах, На підприємствах, де є міжнародне партнерство і міжнародні навіть економічні та бізнес-проєкти. Це все ваша сфера майбутньої діяльності. І, звичайно, комунікаційники теж в нас є. Це міжнародні контакти, міжнародне ділове листування і супроводження різних цікавих міжнародних проєктів. Далі, хто вас буде викладати? Дуже цікаві особистості, які володіють мовами, які є практиками, політологами, практикуючими консультантами в сфері міжнародних відносин. Ви зустрінетеся з цікавими особистостями, які сьогодні творять міжнародну політику. Ви будете вивчати дві мови – англійську та німецьку з нуля, тому не хвилюйтеся, ви всі почнете з німецької абетки. Ну і, звичайно, така цікавинка, як міжнародні проєкти. Наші студенти дуже багато подорожують за так званою міжнародною академічною мобільністю. Коли ви вступите до Дніпровської політехніки, ви дізнаєтесь, що це таке, але коротенько, це можливість навчатися тут у нас і паралельно здобути семестр освіти чи тиждень практичного такого движу за кордоном в іноземних вишах. Дивіться, наші студенти конкретно цієї програми були в Шведському університеті, в Польському університеті, в німецькому університеті і в університеті Ланкастеру, Великобританії. І це все ваші можливості. І це безкоштовно для вас і ваших родин. Ну і, звичайно, наукова складова. Якщо ви мрієте розвивати аналітичні здібності, щоб аналізувати і прогнозувати те, що буде відбуватися в світі сьогодні, завтра і післязавтра, то welcome to scientific activity and writing scientific articles. Ну, мабуть, все. Якщо у вас є питання, ми тут. І соціальні мережі. Завітайте до нас на наші сторінки, і ви все побачите, все почуєте і поспілкуєтеся з нашими студентами. Шукайте їх на наших сторінках, задавайте питання в Директ. Bye-bye!